Саморобна гойдалка, надувний басейн. Так облаштувала ігрову зону для дітей багатодітна родина з Мемрика, що неподалік Мар'їнки. Усією сім'єю вони переїхали до Мирнограда, де зараз орендують будинок.
Перед війною ми купили будинок в Мемрики, це недалеко від Мар'їнки. Коли почалася війна, ми не встигли навіть пожити в тому будинку, тому що там дуже великі прильоти, ракети, снаряди. Діти полякалися, тому нам прийшлось тікати сюди.
Родина виховує сімох дітей, наймолодшому 4 роки, старшій – 16.
Ми бігали по підвалам, ми спали з чоловіком по часу, караулили, тому що спати невозможно було. У нас двохетажний будинок був, і вікна, ну, дуже здорові, тому що якщо вилите одне вікно, нас могло просто посікти одним склом. Ми спали час я, час чоловік, дітей прятали де можна. Діти в мене в 3 роки знали, що таке підвал, де гул, який, де прильот, куди вже треба тікати.
Діти навчаються дистанційно. Старша донька перейшла до Мирноградської школи. Молодші продовжили заняття у своїх школах та дитячих садках.
Ми ліпимо, робимо з листочків різні, там, то під поробки якісь там задають їм. Ну, писати питаємося, але не виходить.
Семирічна Віка перейшла до третього класу. Каже, сумує за своїм домом. Там у дівчини було багато друзів.
Там було гарно, але там стріляли. І ми переїхали. А тут не так стріляє, як там. Я учусь по телефону. Учимся математике, читать учимся и английским разговаривать.
Продуктами та іграшками родині допомагають волонтери. Проте багато прання, тож потрібна нова пральна машина. Купити зараз подружжя не може. Більшість грошей витрачають на лікування. В Олени онкологія. 3 дні тому зробили чергову операцію.
Я у лікарні була майже 2 місяці по лікарням, а чоловік з дітками вдома був, тому йому дуже важко. Він каже, цілий день, каже, стираю, стираю, пішли переділися, опять стираю.
На даний момент зібрано 7,5 тисяч гривень. Збираємо на машинку з накопичувальним баком, тому що у нас проблеми з водою і потрібно так, щоб була у родини нормальна пральна машинка, щоб була постійна вода в неї. Ця машинка коштує 18 тисяч гривень.
Олена каже, вона та діти мріють повернутися швидше додому, проте не знають, чи цілий зараз їхній будинок. Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.